В цьому випуску. Це мій час, Тайсону пора на пенсію. Гучна заява Дюбуа. Ленокс Льюїс рішуче відповів на виклик Холіфілда. Чи відбудеться трилогія пенсіонерів? Я схиляюся до нічиєї. Майкл Баффер побачив нічию у бою Усика з Ф'юрі. Коли Ломаченко повернеться до боїв? Відповідь його промоутера. УСИКУ краще до нього не лізти. Кличко порадив не битися з чемпіоном. Та перед початком відео підтримайте вподобайкою та підпискою наш новий канал для просування української мови на Ютубі. Партнер проекту BOXLINE Новини на каналі BOXLINE – компанія Favbet. Чемпіон світу в хевівейті Даніель Дюбуа, який став повноправним володарем титулу ай бі еф, коли Усик відмовився від цього поясу, щоб провести реванш з Ф'юрі. Одразу ж після реваншу Усика та Ф'юрі вийшов на ринг, щоб викликати Усика на реванш. Олександр переміг Даніеля нокаутом у дев'ятому раунді минулого року, коли Дюбуа брудно боксував проти українця і наніс болючий удар нижче поясу. Фанати прокоментували, що момент для виклику Усика був обраний невчасно, адже Усик саме дякував своїм близьким та країні за підтримку після своєї перемоги над Ф'юрі. Проте Олександр все ж відповів без проблем на пропозицію бою. Але чи відбудеться цей поєдинок, питання інше. Українець чітко дав зрозуміти, що бере перерву після двох найбільш вражаючих перемог у своїй кар'єрі. В інтерв'ю для Seconds Out Дюбуа запитали про майбутнє його співвітчизника Тайсона Ф'юрі. У Ф'юрі була чудова кар'єра. Гадаю, що йому час завершити її. Не знаю, брате, на мою думку, він повинен піти на пенсію. Він вже старий. Зараз моя черга. Настав мій час. Я буду наступним королем важкого дивізіону. Хоча трилогія з Усиком тепер виключена, оскільки рахунок у поєдинках два нуль на користь українця. Ф'юрі чекає великий бій проти Ентоні Джошуа, якого Дюбуа нещодавно переміг нокаутом у першому захисті свого титулу. Цей поєдинок викличе величезний інтерес серед болівальників. Ленокс Льюїс та Евандер Холіфілд займають високе місце в розмовах про найкращих важковаговиків в історії боксу, маючи чимало досягнень у своїх кар'єрах. Після того, як кожен з них кілька років утримував версії світових титулів у важкій вазі, вони нарешті зустрілися у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на великій події в Медісон Сквер Гардені в Нью-Йорку. Це був надзвичайно суперечливий результат. Бій закінчився розділеним суддівським рішенням, хоча більшість спостерігачів вважали, що Льюїс зробив достатньо для перемоги. Їхній реванш відбувся через вісім місяців в Лас-Вегасі, і цього разу Льюїс зміг виправити можливі помилки першого бою, здобувши перемогу одностайним рішенням суддів, щоб стати абсолютним чемпіоном у важкій вазі. Хоча від їхньої зустрічі минуло двадцять п'ять років, Холіфілд нещодавно викликав свого колишнього суперника на трилогію, ймовірно надихнувшись поверненням іншої легенди – Майка Тайсона на ринг у листопаді для бою з Джейком Полом. Льюїс відповів на цей виклик.
Спілкуючись з Mail Sport Boxing, після того, як його запитали, чи може він повернутися на ринг до Холіфілда, він сказав: «Не думаю, я вже старий для таких поєдинків. Це приємно з його боку, що він хоче повернутися на ринг зі мною, але ймовірно Холіфілд хоче підзаробити. Він раніше викликав Майка. Я маю до себе повагу і насправді не планую повернення на ринг». Складається таке відчуття, що колишні зірки боксу після того, як Тайсон зірвав куш поєдинку з Полом, також різко захотіли підзаробити та нагодувати вболівальників суперечливими шоу. Але, як виявилося, не всі йдуть на таке, і цьому прикладом є Ленокс Льюїс. Легендарний анонсер Майкл Баффер висловився про бій реванш між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Це було цікаво. Я думав, що це буде ближчий бій. Думаю, всі так думали. Судді мали рахунок сто шістнадцять сто дванадцять. Я не оцінював кожен раунд окремо. Це було дуже складно. І я просто не мав при собі ручки та паперу. Але в моїй голові я рахував і думав, що цей бій повинен бути нічийним. Подивимося, що станеться далі. Ймовірно, Усик буде битися з Дюбуа для повернення абсолютного чемпіона. Що буде далі для Тайсона Ф'юрі? Чи хотіли б ви побачити бій з Ентоні Джошуа? О, всі хотіли б побачити цей бій, я також. Так, ми всі хотіли б це побачити. Я б хотів, щоб Ей Джей провів ще один бій і підтвердив свій статус великого панчера, якого ми знаємо. А потім подивимося, що станеться. Останнє питання від мене. Ви думаєте, що Тайсон Ф'юрі може піти з боксу? Ти ніколи не знаєш, що буде з Тайсоном. Я думаю, що він щасливий у своїй шкірі. Він був розчарований сьогодні ввечері, але знаєте, він має чудову сім'ю, красиву дружину, і він може жити щасливо або може битися знову. Ми ніколи не знаємо. Василь Ломаченко повернув вакантний титул ай бі еф, перемігши Джорджа Камбососа в травні цього року, але з того часу не виходив на ринг. Він вступив в переговори про об'єднання титулів з Джервонтою Девісом. Однак пізніше відмовився через відсутність мотивації. Основна причина, через яку багато хто в спорті вважає, що він серйозно розглядає варіант з відставкою. В інтерв'ю для Fight Hub ті ві американський промоутер Василя Боб Арум розповів про його поточний статус. Я зустрівся з Василем і його батьком, а також менеджером Егісом Клімасом кілька місяців тому, коли Лома ще жив у Лос-Анджелесі, після того останнього бою. І він сказав мені, що хоче провести час з дітьми, повертається в Україну і зв'яжеться зі мною після Нового року. Я не можу читати його думки, я не знаю, як він планує діяти. Він у ситуації, коли в Україні досі триває війна, тому я не можу нічого прогнозувати. Якщо Ломаченко повернеться, то перший бій у його списку буде проти Джервонти Девіса? Це був би чудовий бій, але для нього є багато інших великих боїв. Шакур Стівенсон, Кейшон Девіс, тому є багато хороших суперників.
Легендарний український боксер Володимир Кличко відреагував на можливий майбутній реванш між Олександром Усиком та британцем Даніелем Дюбуа. Володимире, що ви думаєте про виступ Ф'юрі та Усика сьогодні? Це буде повторенням першого бою, і саме цього я очікував. Олександр справжня легенда і чемпіон. Ми дуже щасливі, що він є в Україні. Ви бачили, як Дюбуа викликав його на реванш після бою. Як ви бачите цей бій, якщо він відбудеться? Я не думаю, що Олександру потрібне будь-яке повернення бою з Дюбуа. Зараз йому краще туди не лізти, це моя думка. Зараз Олександру потрібен відпочинок. Я не думаю, що він боїться Дюбуа, у мене немає питань щодо його переваги. І мені здається, що Усик повинен сам вирішити, що робити далі в своєму житті, з боксом чи без нього. Ви били Джошуа, і ви знаєте, що цей бій чекає на Ф'юрі, якщо Ф'юрі цього захоче. Тепер, коли ви бачили, як Ф'юрі двічі зазнав поразки, чи може Джошуа дати йому третю поразку? Якщо так, то як це може бути? Так, подивимось. Думаю, це буде цікавий бій. Я думаю, що Джошуа виграє. Таким чином, Володимир Кличко не лише висловив свою підтримку Олександру Усику, але й наголосив на важливості обдуманих рішень для подальшої кар'єри чемпіона. Легендарний боксер вважає, що реванш із Дюбуа не на часі, а головна мета Усика – зберегти свої сили та визначитися з наступними кроками. Тим часом у світі боксу продовжується обговорення потенційного протистояння Джошуа та Ф'юрі, яке може стати ще одним знаковим боєм у сучасній історії спорту. Друзі, а як ви гадаєте, з ким і коли буде наступний поєдинок Олександра Усика? Адже в лютому Дюбуа може програти пояс ай бі еф Паркеру. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!